Друзі, відвела Микиту до школи, і у нас неподалік від будинку відкрився магазин з українськими товарами. І я не могла встояти, я підписана на них в інстаграмі. І до них приїхали такі огірки, як у нас в Україні. Зараз буду снідати якраз цими огірками. Так само хоч побачила докторську колбасу від Салтівського м'ясокомбінату, це харківський м'ясокомбінат. І теж вирішила купити таку, як то кажуть, домашню з дому ковбаску. Так само не встояла перед рибкою, ось це як мойва чи салака. Я так не розумію, що тут написано про неї. Словом, ось цю рибку і таку рибку. Якось тут в Іспанії неможливо купити таку рибку, а тут вона просто на мене дивилася і не могла встояти. Ось це все мені обійшлось 27 євро. Чогось я не взяла чек, якось від радощів, певно, <laughs> все зібрала і пішла додому. А щоб сказати, скільки коштує у нас кілограм огірків, ну і все інше. Тож у мене сьогодні прям золота знахідка.
Друзі, купила дві піжамки для малюка. І що я вам хочу сказати, футболки нормальні за розміром, а ось шорти <laughs> великі. Через те, що у мене малюк худенький, високий і худенький, то шорти на нього великі в поясі. Я вже одні шорти перешила. Ось тут по шву трошечки їх розпорола і перешила. Зараз хочу перешити ще ці шорти, бо вони з нього спадають, і він бігає <laughs> і весь час підтягує ті шорти, бо вони <laughs> з нього злітають. Тож є у мене трошечки роботи. Друзі, я вже розпорола, бачите, шорти. Я склала таким чином ось одна частина в іншій, і вони у мене ось таким чином вийшли. Так, розпорола на однакову довжину, що тут, що тут. Тепер мені треба їх ось тут обрізати десь частину тут і частину ось тут донизу. І потім зшити. Єдина проблема, що в мене на минулих шортах, які я зшивала, тут резиночка була, ну ось тут шовчик, бачите, є. А тут немає, вона така суцільна, тобто ось тут вона і зшивалася. Думаю, що доведеться і тут, і тут зшивати. Ну, я думаю, що ці шорти в нього не на все життя. Той період, поки він їх буде носити, воно поноситься, а потім вже купляться нові. Тож зараз моя задача полягає в тому, щоб відрізати частину і все це зшити. Дівчата, які вміють професійно шити, сильно мене не сваріть, бо я роблю все за своїми відчуттями. Я не знаю, як правильно, лише ось як думаю, так і роблю. Ну, словом, минулі шорти, які я зшивала, вийшли нормальні. Я думаю, і ці вийдуть.
Так, ну то що, ось що в мене вийшло. Ось такі вони. Зараз мені треба зшити ось ці дві частини і ось ці. І подивитися, як воно вийде. Думаю, що все буде добре. І ось так вони будуть виглядати, коли будуть в зібраному стані. Друзі, ось такий результат у мене вийшов. Це не супер прям класний шовчик, але я його намагалася зробити мінімальним, щоб він не заважав. Ну, не супер акуратно, я не професійна <laughs> швачка, але зараз покажу, як все вийшло. Так, розгортаємо і наче нормально, наче гарно. Ось такі шортики. Ну, ось тут шовчик трошечки видно, тому що я, зшивала тут ось цю частину і тут так само. Але, ну, нормально, я думаю, зійдуть такі, ось так воно, він ось так їх буде носити. Ще коли трошечки поперуться, то взагалі воно розійдеться і не буде заважати. Ось така у мене сьогодні була робота.
Хотіла сказати, що не тільки для малюка у мене заняття є, але і для старшого сина. У нас є тут така міні, зовсім міні-бібліотека, які книги читає мій син. Найулюбленіші у нього комікси про котика Чі. Він вже кілька разів ці книжки читав, тут їх ціла серія. Він вже прочитав «Ракета на чотирьох лапах». Ось ці дві книжечки нам передала бабуся. Він їх ще не читав, але все <laughs> попереду. І зараз я попросила його, щоб він не гаяв часу і читав ось таку книжку. Він вже почав. Влітку у нього читання, бо це дуже важливо, дівчата, коли діти читають, тому що розвивається уява, розвиваються мізки, а не весь час сидіти у телефоні, тому що <laughs> літо у нього тут немає так друзів. З'явився один хлопчик, з яким він зараз грається, але в вільний час я його прошу читати. Коли прочитає, розкаже мені, а тут є трошечки передмова, трошечки переказу цього тексту. Ну, каже, що йому наче подобається. Ну, небагато він ще прочитав, але старається, старається. Тому влітку у нас є читання. А ще хотіла показати вам свою пальму. Пам'ятаєте, ми з вами її пересаджували. Я так і не відрізала і нічого не робила за цим сухим листячком. Дивлюся за ним, спостерігаю. На вулиці я її лишила, все-таки таки не занесла в квартиру. І ви знаєте, їй стало краще. Вона прям така добра, вона виросла, трошечки з'явилися новенькі листочки, і я дуже цьому рада. І ще я не купляла ніякого підживлювача, просто лишила її на вулиці, і ось так вона себе почуває. Треба, до речі, полити. У мене тут молодший син періодично її поливає. А ще тут, бачите, якісь жучки з'явилися. Треба щось з цим робити. Тож, думаю, що у мене буде ще робота з цією пальмою. Вам видно? Такі ось маленькі, он, полізли жучки. Бо коли буде вже холодно, ось бачите, коли буде холодно і мені треба буде її заносити до квартири, то ці жучки потім будуть жити в мене в квартирі, і мені цього не хочеться. Тож буду займатися. А на цьому, друзі, завершую своє відео. Бажаю вам всього найкращого, хай у вас усе буде добре. Зустрінемося в нових відео. Па-па!